Громадський транспорт в Одесі, за словами містян, вже давно перетворився на відверте знущання. Замість належного сервісу пасажири отримують брудні маршрутки, задушливий сморід і водіїв автохамів, які влаштовують перегони просто на дорогах. Як наслідки аварії та навіть тарани поліцейських автівок. Навіть для тих, хто дотримується правил дорожнього руху, пересування поруч із таким міським транспортом залишається відверто небезпечним. На такі умови перевезення та хамську поведінку водіїв люди реагують відверто обуренням, адже щодня вони змушені ризикувати здоров'ям і нервами, користуючись міським транспортом.
Хотіла б, щоб водії були більш ніжні й ввічливі. Хотіла б, щоб не рипіли гальмівні колодки, та щоб було більш зручно, тепло взимку і прохолодно влітку.
Подекуди одесити позбавлені будь-якої альтернативи і змушені сідати в той самий жовтий, давно втомлений від життя Богдан. Автобус, який, до речі, час від часу ще й займається полум'ям. Ось, наприклад, у Пересипському районі на вулиці Семена Палія електротранспортом скористатися просто неможливо. Немає відповідної інфраструктури.
На вулиці Владислава Бувалкіна, колишній Бочарова, маршрутна зупинка виглядає радше як загадка. Жодного павільйону чи знаків. Лише люди, які чекають на транспорт. Пасажирам доводиться маневрувати між машиною і дорогою і лише вгадувати, коли зупиниться їхня маршрутка.
Окрім занедбаного стану транспорту, жителі району нарікають і на проблемний графік руху. Світлана, яка майже щодня користується маршрутками номер 168 та 242, зізнається, інколи чекати на них доводиться надто довго.
Зранку можливо поїхати, десь почекаєш пару хвилиночок, а от з обіду десь, може, з 12, з 13 години дня до 8 вечора взагалі неможливо сісти. Ну да, дуже, дуже довгий інтервал.
У червні на засіданні транспортної комісії оголосили плани. За кредитні кошти тролейбус номер 10 хочуть подовжити на вулиці Семена Палія. Контактні мережі мають дотягнути до Ярмаркової площі, а далі транспорт рухатиметься на акумуляторах. Втім, як наголосив депутат міськради Петро Обухов, це рішення не з тих, що втілюються швидко.
13 трамваїв, які по сьомому маршруту зараз їздять, їхня закупівля розпочались процедури в 2018 році. Перші трамваї ми отримали в 2024-му. Ось рахуйте, 6 років. Ну окей, там розпочалось повномасштабне вторгнення, можливо, це трохи зробила, пригальмувала процеси, але ось 5 років. Тобто це повільна історія, це не буде швидко.
За словами Петра Обухова, тимчасовим рішенням могла б стати закупівля нових автобусів, але для цього потрібна система стимулів для перевізників. Наразі ж мешканці Пересипського району змушені миритися зі скрипучими маршрутами там, куди гордість міського голови Геннадія Труханова новітні трисекційні трамваї просто не дістаються. Соф'я Кліменко, Ярослава Панкевич, Перший міський.